А позичте, будь ласка, п'ять гривень.
У мене немає.
А позичте, будь ласка, п'ять гривень.
Нема.
Позичте, будь ласка, п'ять гривень.
Немає, на жаль.
А позичте, будь ласка, п'ять гривень.
Немає, дякую.
А позичте, будь ласка, п'ять гривень.
У мене нема часу на.
А позичте, будь ласка, п'ять гривень.
У мене все на карті.
А позичте, будь ласка, п'ять гривень. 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 А могли би ви позичити п'ять гривень?
Та де в мене гроші?
А позичте, будь ласка, п'ять гривень.
Не маю.
А чи могли би ви позичити п'ять гривень?
А зачем вам?
Ну, мені не вистачає, у мене вкрали гроші, не вистачає мені.
Не знаю, что правда у вас, но
Дякую вам велике. Скажіть, будь ласка,
Бабу... Меня зовут Бабуся Люда, мне восемьдесят четыре года.
у мене є одне питання до вас. Чому ви мені допомогли?
Если сказать честно, не знаю.
Ви подарили мені п'ять гривень, а за це я хочу дати вам п'ятсот взамін.
Не надо.
Ні-ні-ні, це обов'язково. За вашу щедрість.
Какой?
Я проходив і питав великої кількості людей в молоді, і вони відмовляли. І ви, старша людина, в якої, ну, реально немає.
Ну, кто-то, кто-то, э, кроме меня дал пять.